Дійсно, сьогодні ми також будемо мати нагоду розібратись, а дійсно, чи є в сучасній клінічній українській діагностиці місце для молекулярної діагностики. Дуже цікаве питання, яке було адресоване мені в рамках моєї підготовки до цього конгресу, тому я сподіваюся, ми з вами разом і розберемося. І дійсно хочу я почати з такої прописної вже істини, що дійсно дуже скоро, в недалекому майбутньому, можливо, антибіотикорезистентність стане головною нашою причиною смертності в стаціонарах. На жаль, я маю сказати, що, можливо, Україна вже в цьому невеселому майбутньому, тому що, не дивлячись на те, що ми не маємо статистики, ми не знаємо, скільки дійсно в нас смертей асоційовано з повністю, повною резистентністю наших збудників, але, на моє персональне відчуття, це дуже велика цифра. Тому, на жаль, ми вже стикнулися з цією, цією грандіозною проблемою і, власне, питання, а що нам з цим робити і що саме Україна може вдіяти? Україна дійсно має прийняти а, такі загальні стандарти а, програми, так, яка була написана, взагалі складена а, міждисциплінарно та інтернаціонально, так звана, так званий Antimicrobial Stewardship, який буде окремо розглянуто а, а, завтра протягом другого дня конгресу. І щодо антимікробного менеджменту, це дійсно такий а, багатошаровий а, захід. Ми маємо застосовувати різні підходи. І головне, я хотіла б тут відзначити, що це перш за все доброчесність та професійність медичних працівників і їхня безперервна освіта. По-друге, це запобігання інфікуванню, тобто це інфекційний контроль, його покращення, оптимізація використання, тобто йдеться про розвиток знань щодо раціонального антибіотикозастосування, антибіотикотерапії, ну і, власне, виявлення та моніторинг інфекційних збудників. І про це окремо ми і будемо сьогодні говорити. Ми можемо виділити три гілки діагностики, клінічної діагностики, яка наразі в нас є, в тому числі в Україні. Перш за все, це дійсно фенотипові методи, це наші класичні мікробіологічні методи, методи бакпосів на агаризоване середовище. За допомогою дисків або мікростріпів ми визнаємо а, ступінь чутливості бактерій до антибіотиків. Ну і також дійсно автоматичні методи, це Vitek, Phoenix та інші а, прилади, які допомагають нам більш валідовано та суворо визначати, а чи є культура чутливою чи ні. А більш такі прогресивні та набагато більш дорожчі методи – це методи мас-спектрометрії. На щастя, в Україні вони вже з'являються, вони дійсно дуже дорогі, втім, вони мають дуже великі перспективи. Вони а, а, зосереджені на тому, що досліджується комплекс протеїнів окремого збудника і порівнюється з стандартами, які, власне, є у приладі, мас-спектрометрі. І а, наразі дійсно ми використовуємо в Україні ці методи виключно для ідентифікації культури, яку ми отримуємо у посіві. Втім, якщо підвищити чутливість мас-детектору, мас-пролітного детектору, так званий ТОФ ем ес-детектор, ми можемо, і я знаю, що це робиться в окремих госпіталях у світі, дуже, які можуть себе це, собі це дозволити, ми можемо ідентифікувати збудники, власне, в зразку від пацієнта, тобто ми минуємо стадію накопичення культури, і навіть деякі маркери антибіотикорезистентності, вони також можуть бути безпосередньо ідентифіковані, тому що це протеїни, наприклад, це білок, що відповідає за метицилін стійкість у стафілокока. Він також може бути ідентифікований у сечі, у гнійному відділяємому, у якомусь іншому матеріалі за умов дуже високої чутливості мас-детектору. На жаль, ті детектори, які є в Україні зараз, вони цього не дозволяють, але аналітично це можливо. І, власне, третій, третя гілка діагностики – це молекулярні діагностичні методи. Ми будемо про них сьогодні говорити. Це, перш за все, Пе Ел Ер, це лінійна традиційна Пе Ел Ер або Пе Ел Ер у реальному часі. Зараз дійсно десь близько, ну, останніх років, мабуть, семи, класична Пе Ел Ер заборонено використання в рутинній практиці, тому що вона дуже схильна до контамінації лабораторного простору. Тобто вони є такі небезпечні і можуть давати при використанні рутинної Пе Ел Ер, рутинної не Пе Ел Ер у реальному часі, ми можемо контамінувати лабораторії, і нам дуже буде важко це контролювати. Тому наразі використовується виключно к'ю пі сі ар або Пе Ел Ер у реальному часі і методи повногеномного аналізу, це дійсно класичні методи аналізу по Сенгеру, це невеликі фрагменти до двох тисяч нуклеотидів та Next Generation Sequencing або повногеномний аналіз нового покоління. І, власне, тут ми можемо порівняти ці два методи – методи полімеразної ланцюгової реакції та повногеномне секвенування. Пе Ел Ер – це а, рутинні методи детекції окремих генів, які є маркерами, наприклад, маркер стафілококової інфекції, маркер а, псевдомонаса. А, для цього нам потрібна Д Н К високої якості. А, йдеться не скільки про якість, скільки про відсутність, достовірну відсутність інгібіторів а, полімерази. Взагалі ми знаємо, що кров інгібує полімеразу, тому дуже важливо якісно виділяти Д Н К, особливо з крові. Метод є високочутливим, і саме тому все має бути дуже скрупульозно зроблено, тому що дійсно ми можемо мати хибно-позитивні результати, якщо зразок буде контамінований. Метод є дуже швидким, три-чотири години ми маємо відповідь. І дійсно він дуже низький за вартістю, особливо якщо його робити в Україні. Дійсно, собівартість навіть нижча за класичні молекулярні, вибачте, мікробіологічні тести. І метод дійсно є досить низьким щодо трудомісткості, тому що А, ну, всі набори, вони максимально вже складені, вивірені, збалансовані. Тобто ми маємо використати вже готові мастер-мікси, тобто суміші реактивів. Щодо повногеномного секвенування, то, то цей метод є дійсно неспецифічним. Ми можемо секвенувати взагалі будь-який геном, любу Д Н К. А Д Н К має бути суперякісна, максимально довга. Тобто тут йдеться дійсно про дуже високу якість зразку. І, до речі, чим якісніший зразок, чим він чистіший, тим він а, більш а, такий, а, менш, менш а, багатий на Д Н К. Тобто тим менше Д Н К ми маємо в зразку, це теж а, а, ну, дещо впливає на якість отриманих результатів. А, різноманітність підходів. Навіть якщо ми в лабораторії маємо секвенатор а, за протоколом Ен Джі Ес, все одно ми повинні отримувати, купувати специфічний набор реактивів, специфічні платформи. Якщо наше, наше завдання – це повне геномне секвенування а, окремої бактерії, або метагеном кишківника, наприклад, або, а, а, м, наприклад, ми визначаємо сукупність генів антибіотикорезистентності, в тому числі і мобільні гени, тобто плазміди. Весь весь а, цей час ми маємо купувати окремі набори реактивів. Саме тому цей метод є таким а, коштовним, тому що дійсно він не універсальний, тобто ми не можемо одним набором реактивів робити всі завдання. А, Метод потребує багато часу і дійсно багато спеціалістів. Нам потрібні молекулярні біологи, біоінформатики, математики, програмісти, тому що треба ще написати декілька програмних продуктів для аналізу та зборці, для зборці геному. І саме тому цей метод є досить високовартісним. Тобто це не той метод, який ми можемо рутинно використовувати в повсякденному житті для рутинної діагностики. Але для цього він і не використовується, в нього зовсім інше завдання, ми будемо трохи згодом про це говорити. Власне, щодо місця сучасного молекулярної діагностиці. Чи може молекулярні підходи бути, чи, мож, чи можуть ці підходи замінити класичне культивування? Ні, в жодному разі. Чому? Тому що а, а, молекулярна діагностика не дозволяє нам встановити профіль фенотипової антибіотикочутливості, а саме це для нас важливо для вибору антибіотикотерапії. Але дійсно ці молекулярні методи можуть суттєво покращити класичну мікробіологічну діагностику, і саме тому вони мають поступово інтегруватись в рутинну практику для деяких специфічних випадків. І, власне, для яких? Ось я би хотіла би обговорити такий цікавий а, приклад. А, це, власне, використання молекулярної діагностики у діагностиці септичних станів. А, дивіться, десь близько тридцяти чотирьох, не дуже добре я бачу, але дуже низький процент, тобто ми мали сто сорок чотири клінічні випадки сепсису, його було діагностовано і молекулярно-генетично, тобто за, за допомогою П Л Р, та, власне, класичними мікробіологічними методами. Щодо мікробіологічних методів, ми змогли діагностувати невелику кількість культур, десь близько, якщо я тут погано бачу, десь близько тридцяти чотирьох, мабуть. Так. І а, П Л Р а, нам дозволив у цій когорті, так, дякую, цій когорті а, пацієнтів діагностувати майже тридцять відсотків а, пацієнтів. Тобто з тридцяти, тридцяти чотирьох пацієнтів, відсотків пацієнтів, які були а, культурально чутливими із сепсисом, чотири відсотки були хибно чутливими, тому що П Л Р був негативний. Тобто, скоріш за все, це була крос-контамінація. Втім, інші а, культурально негативні а, пацієнти, вони були продіагностовані П Л Р, та з них п'ятдесят, та загалом п'ятдесят сім відсотків пацієнтів додатково були протиповані П Л Р. Тобто ці пацієнти були культурально негативними, а П Л Р дозволило встановити, який саме збудник а, був у цих пацієнтів. Дійсно, ці, це, ці дані нам не дозволили підібрати антибіотик, антибіотикотерапію з повною раціональністю. Втім, ми знаємо, це грам плюс, чи грам мінус, чи гриби. І саме тому наша антибіотикотерапія емпірична буде більш вдалою. Таким чином, за допомогою П Л Р ми суттєво покращили результати діагностики септичних станів, особливо враховуючи, що це дійсно гострі стани, і тому було дуже важливо призначити коректну раціональну терапію. І я вважаю, що саме це місце діагностики септичних станів може бути дійсно місце для сучасної молекулярної діагностики, в тому числі і в Україні. А саме тому дуже багато розробляється комерційних П Л Р-тестів для діагностики септичних станів. Більш того, деякі компанії, як, наприклад, ця компанія, вона пропонує самим госпіталям обрати, які саме бактеріальні збудники, які саме маркери антибіотикорезистентності, генетичні маркери можуть бути додані до комплексного П Л Р-тесту, мультиплексного П Л Р-тесту. Але, на жаль, це дійсно дуже коштовні тести. Ну, емпірично я можу сказати, можу сказати, що ну, такий, такий комерційний П Л Р-тест може коштувати від двохсот євро на людину, це якщо купувати дійсно іноземні комерційні набори. Втім, ми можемо розробляти набори самі. І дійсно, у дві тисячі сьомому році Американський інститут Сі Ел Сі Ай рекомендував використання П Л Р для додаткової діагностики метицилін-чутливості у стафілокока. А вже в дві тисячі одинадцятому році цей самий американський Сі Ел Сі Ай рекомендує розробку власних in-house тестів, тобто власних тестів власним коштом для діагностики додаткової метицилін-резистентності у стафілокока. Чому? Тому що дійсно класичні культуральні тести не дуже чутливі для діагностики метицилін-стійкості. І, до речі, свого часу, десь близько десяти років тому, ми розробляли власне П Л Р для діагностики а, касети, яка несе ген МЕК А, яка забезпечує метицилін-чутливість, і ми встановили, що дійсно в Україні принаймні двадцять вісім відсотків стафілококів, які визначаються як метицилін-чутливі. Йшлося про окремий стаціонар, але я не думаю, що це якась випадкова а, величина. А, тобто двадцять вісім стафілококів, які були метицилін-чутливі, насам-, насправді містили ген метицилін-резистентності, і наразі ми знаємо, що цей, цей генетичний маркер є абсолютним, абсолютним маркером стійкості. Тобто ці стафілококи мали бути інтерпретовані як метицилін-резистентні.
А ще інша ніша для, власне, молекулярної діагностики – це діагностика некультивованих або важкокультивованих станів. Свого часу ми також розробили П Л Р для діагностики пневмоцистозу. А це вже real-time P C R, і, на жаль, ми його так і не впровадили, не було такої певної зацікавленості. Але, будь ласка, я звертаюся до вас, якщо ваші стаціонари, особливо онкогематології чи для діагностики пневмонії при імунодефіцитних станах, зацікавлені в покращенні молекулярної діагностики, зокрема у типуванні пневмоній і діагностики пневмоцистозу, ми будемо раді співпрацювати у цьому напрямку. І саме для того, щоб лікарні, лабораторії при лікарнях змогли розробляти свої власні in-house тести, що зовсім не важко, був навіть впроваджений такий окремий портал. Портал, який містить інформацію про праймери до окремих генів та, власне, інформацію щодо їхньої валідації, тобто з яких літературних джерел, з яких статей ці праймери було взято, і ми можемо взяти ці праймери, ці послідовності праймерів, їх, їх синтезувати. На щастя, в Україні вже є дуже потужні а, компанії, які синтезують праймери тут, в Україні, високої якості, ми їх перевіряли. І, власне, те, як ці праймери застосовувати, ми також можемо почитати статті і відтворити цей тест в нашій рутинній клінічній практиці. Повторюсь, це недорого, це ефективно і може покращити діагностику септичних станів та діагностику метицилінстійкості або некультивованої мікрофлори, як пневмоцистоз. І а, дуже такий цікавий а, приклад, власне, чи можуть бути молекулярні методи використані для діагностики антибіотикорезистентності. А, як я і казала, а, щодо метицилінстійкості, так, це валідований підхід. Але дійсно, перш за все, молекулярні тести є надчутливими, тому дуже а, ретельно треба підготувати зразки і контролювати а, можливу контамінацію. А, Ми також маємо розуміти, що ми можемо молекулярно ідентифікувати можливий генетичний маркер стійкості, але, як ми визначали в попередній лекції, фенотип резистентності – це сукупність ефектів, в тому числі і робота гену, тобто наявність гену, особливо якщо йдеться про грам-негативні інфекції, а наявність гену ще не обов'язково детермінує відповідний фенотип. Наприклад, в нашому проєкті, про який я буду говорити знову ж таки протягом свого майстер-класу, будь ласка, приходьте, ми дослідили наявність деяких карбапенемаз у клебсієл, наших українських госпітальних інфекційних клебсієл. Ми отримали дві такі когорти клебсієл. Перша була полірезистентна, ну тобто тут наразі а, на презентації перша це мультичутливі, шість ізолятів і велику кількість полірезистентних. Ми проідентифікували в них наявність а, ряду бета-лактамаз, зокрема Нью-Делі металобета-лактамазу, лактамазу ВІМ, К П С, Окса сорок вісім. І так, дійсно, ми з'ясували, що наші полірезистентні клебсієли містили майже всі металобета-лактамазу, що дуже погана новина для нас. Вони мали майже всі К П С, Половина десь мала окса сорок вісім, ну і досить трішечки В М. Але для нас була особлива дивина, що навіть у полічутливих клебсієл, які були чутливі до, зокрема, цефалоспоринів, які були ефективно вилікувані, тим не менш вони також мали ці самі карбапенемази. Майже всі мали металобета-лактамазу Ен Ді Ем, половина мала К П С і також мала окса сорок вісім. Тобто, не дивлячись на те, що ці а, клебсієли були полічутливими, і ми дійсно їх вилікували, вони все одно містили маркери карбапенем стійкості, що, до речі, означає, що в якийсь не дуже приємний час вони можуть активувати ці карбапенемази або поділитися їми, і взагалі вони потенційно є також а, загрозою для ефективної терапії, ефективної антибіотикотерапії. А, дуже цікавий приклад, власне, як я і обіцяла, чому нам потрібна молекулярна повногеномна діагностика. Я вже згадувала цей приклад, цікавий приклад, який дослідив завдяки повногеномному секвенуванню всіх ізолятів, які були отримані протягом п'яти років, які містили ген бла К П С. Повногеномне секвенування та ретроспективний аналіз виявив епідеміологічні так звані hotspots, гарячі точки рекомбінації та знаходження, власне, плазмід з генами карбапенемази, з геном бла К П С, який, власне, інфікував пацієнтів протягом п'яти років. Як я і казала, було встановлено, що гарячою точкою є каналізація, є раковина. Більш того, завдяки молекулярній діагностиці, діагностиці було досліджено череду подій, коли один пацієнт в одному, в одному, в одній, в одній госпітальній палаті інфікував раковину, потім в цій раковині відбувалися рекомбінації завдяки, до речі, і цитробактеру, і сератії, а потім інший пацієнт отримував а, нову клебсієлу з цим самим геном бла К П С, але вже реорганізованій плазміді, і, власне, отримував інфекційне ускладнення, викликане є, що було викликано цією клебсієлою. Тому а, молекулярна діагностика, а, зокрема повне геномне секвенування, дійсно дуже важливий, вартісний, а, такий ізящний метод, але він має бути застосований на а, рівні госпіталя або на рівні країни, власне, для епідеміологічних досліджень. Не для лікування окремого пацієнта, нам вистачить Пі Сі Ар та дійсно інших методів, але глобальні а, дослідження щодо епідеміології, що, власне, відбувається на глобальному рівні, неможливі без сучасних Next Generation Sequencing підходів. Ну і висновки, дозвольте, я їх також а, обговорю. Це дійсно молекулярна діагностика є додатковим інструментом в рутинній практиці, але вона може бути дуже важливою в окремих випадках, наприклад, у діагностиці а, таких важких септичних станів або у діагностиці а, некультивованих інфекцій. А молекулярна діагностика може бути використана для діагностиці, діагностики маркерів антибіотикорезистентності. Будь ласка, не плутайте, власне, з антибіотикорезистентністю. Маркер – це можливість, але це все ще не реалізація цієї генетичної програми. І дійсно молекулярна діагностика маркерів резистентності є а, інструментом для подальшого епідеміологічного аналізу, для того, щоб ми мали доказову інформацію, власне, що відбувається на а, такому а, популяційному рівні з нашою резистентністю, звідкиля вона приходить і що вона, власне, вдіє. Ну і, власне, мій такий авторський висновок – це створення національного центру, я дійсно про це мрію, з молекулярної епідеміології для дослідження генетики антибіотикорезистентності в Україні має стати національним рішенням для моніторингу антибіотикорезистентності та розробки програм, власне, з подолання антибіотикорезистентності. Ми не можемо боротися з тим, про що ми нічого не знаємо. Ми маємо знати, що в нас є головним хотспот в наших а, лікарнях, і, власне, ми маємо розробляти підходи для подолання антибіотикорезистентності, розуміючи, а де саме цей враг знаходиться. Дякую за увагу.